У Батьові на Берегівщині спалах вірусного гепатиту А. Цю новину поширили в закарпатських ЗМІ та соцмережах. Проте це фейк, запевняють фахівці-епідеміологи краю.
Хворі реєструються, але спалаху немає. Захворюваність на гепатит А має циклічний характер і бувають періоди по рокам, коли триває підйом захворюваності, відповідно виявляється більша кількість випадків, і бувають такі благополучні періоди. Наразі в області триває таке підвищення захворюваності з гепатиту А. Проте у двадцять п'ятому році за п'ять місяців зареєстровано сто чотирнадцять випадків, і це на п'ятдесят відсотків нижче у порівнянні із двадцять четвертим роком.
Любов Данич каже, за п'ять місяців поточного року спостерігається тенденція до зниження рівня захворюваності на гепатит А у краї.
Серед усіх захворілих за п'ять місяців за звітній період шістдесят чотири хворих – це є діти до сімнадцяти років. І серед дітей також ми спостерігаємо зниження захворюваності на п'ятдесят шість відсотків від усіх захворілих. Тобто в порівнянні з двадцять четвертим роком захворюваність наразі нижча за попередній рік.
Найбільше наразі хворих на Хустщині, а найменше на Рахівщині. Тоді як в решті районів краю більш-менш рівномірна кількість випадків гепатиту А, констатує епідеміологиня.
На кожен такий випадок колеги, співробітники Центру профілактики хвороби виїжджають, розстежують випадок, виходять у осередки захворювань, спілкуються із хворими, спілкуються із контактними, визначають коло контактних, організовують їх лабораторне обстеження, відвідують домашні осередки, де, зокрема, проводять дезінфекційні заходи, такі як обеззараження води питної та обеззараження вигрібних ям, тобто проводять таку всю профілактичну роботу з метою попередження подальшого поширення захворювань.
Окрема увага дітям, особливо у організованих колективах, садочках, школах, адже часто у них хвороба протікає у безжовтушній формі.
Вкотре наголошуємо, що гепатит А – це хвороба брудних рук, яка дуже легко передається від людини до людини, якщо не дотримуватися, перш за все, основних елементарних правил гігієни. Тобто, перш за все, ми маємо пам'ятати, що потрібно вживати у пиття доброякісну питну воду із знайомих перевірених джерел, або ж кип'ячену, якщо де є яка неблагополучна ситуація. Обов'язково мити руки після відвідування вбиральні, перед приготуванням їжі, перед вживанням їжі, при догляді за дітьми маленькими, які ще не знають таке гігієни, але мами повинні пам'ятати, що догляд за дітьми також має велике значення і треба дотримуватися правил гігієни.
Найефективніші заходи – миття рук, безпечна вода та вакцинація, особливо під час сезонних піків. У випадку прояву симптомів одразу звертатися до медиків за фаховою діагностикою та лікуванням.